І ще раз вечір добрий. Я нагадую, що на телеканалі «Київ» триває проект передвиборної агітації «Вибори дві тисячі дванадцять». Сьогодні свої передвиборні програми презентують кандидати в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер двісті двадцять три. І вже готовий це зробити Микола Голодняк, кандидат в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер двісті двадцять три. Микола Володимировичу, добрий вечір, рада вас вітати.
Добрий вечір.
Головні факти, на яких би ви хотіли зосередитися, зосередитися, що є важливим для вашого виборця? Хто ви за освітою і чим займалися?
По-перше, хочу наголосити на тому, що саме в двісті двадцять третьому окрузі я виріс, я пішов там і до школи, це сімдесята школа міста Києва, потім переводився в двадцять восьму школу. Тобто самі проблеми цього округу, цього району я знаю, ну, з дитинства, з самих, там, як кажуть, перших кроків. Останні одинадцять років я займаюся юридичною діяльністю, тобто працював як юрист, з них шість років працюю вже адвокатом. Як адвокат зачастую стикаюся саме з тими проблемами, бездіяльністю законів, які зараз існують, які зараз є чинні. Тому люди постійно змушені звертатися до адвокатів, до фахівців за допомогою. Ну і враховуючи той досвід саме звернення громадян за допомогою та тими питаннями, які полягають в основі е, тих звернень, що є, я зрозумів, що ті закони, що зараз існують, їх треба змінювати. Хоча б змінити в такому руслі, щоб посадовці та можновладці не могли їх трактувати на свою користь та спотворювати той зміст, який безпосередньо там є.
Багато хто говорить, зараз перейдемо саме до законодавства, говорить про те, що а, все-таки було б позитивним кроком для всієї України, якщо б до Верховної Ради України переважна більшість, от маємо чотириста п'ятдесят депутатів, а що переважна більшість з них були це юристи.
Дійсно, я хочу наголосити на тому, що моя особиста думка, що до парламенту, до уряду повинні йти виключно практикуючі юристи.
Угу.
Тобто ті люди, які кожного дня стикаються з тими проблемами, які є у громадян України у всіх.
Угу.
Ну, якщо я не помиляюся, це за майже триста е, практикуючих юристів зараз балотуються до Верховної Ради на виборах дві тисячі дванадцять. З них, ну, майже вісімдесят це є е, професійні адвокати, які займаються адвокатською діяльністю на професійних засадах. Чому я вважаю, що повинні йти саме практикуючі юристи? Тому що ми стикаємося з такою проблемою, як під час проведення круглих столів, семінарів, які проводять адвокати та юристи, ми запрошуємо завжди і депутатів Верховної Ради, працівників прокуратури, ем ве ес, ес бе у, щоб якось разом зрозуміти, як можна змінити ті чи інші норми права, щоб вони працювали саме так, як це потрібно громадянам, щоб полегшити життя громадян та реалізація прав громадян стала прозора і зрозуміла кожному громадянину.
Угу.
Але на такі семінари та круглі столи, на жаль, не приходять ні можновладці, ні народні обранці. Приходять, ну, в найкращому це приходять помічники. Вони відправляють помічників, що хай помічник послухає, може щось з цього буде якийсь толк. По результатам таких круглих столів все ж таки робляться якесь узагальнення якоїсь дії, що потрібно зробити, щоб якісь зміни внести, щоб вони працювали на благо людей. Але ж ці зміни зробили, ми написали, передали комусь із помічників народних обранців. Там далі цей народний обранець вже своїм керівником партійної ланки визначиться, чи потрібні ці зміни вносити, чи не потрібно. А лише потім вони потрапляють до парламенту і вже в спотвореному вигляді.
Микола Володимирович, але дивіться, останнім часом досить активно і приймалися закони, так, і законотворча діяльність була, ну, на високому рівні з огляду на ту кількість законів, які були прийняті. Та й маємо, в принципі, непогані закони. Наша Конституція теж досить непогано прописана. І права, які мають громадяни у всіх конституціях, так, пригадуємо і статтю, і право на житло, право на безкоштовну освіту, на безоплатну медицину. Але хочу вас запитати, у нас якась дивна історія, все красиво написано, ну, але не виконується. Чому, от, на вашу думку, як юриста, закони на сьогоднішній день вони не працюють так, би, як мали працювати?
По-перше, треба розуміти все ж таки, ви так сказали, кількість, велика кількість законів. Да? Ну, мабуть, треба вже не кількість, а вже пора якість якась, щоб у нас була.
Угу.
Тому що е, дуже багато законів приймалося майже поспіх. Е, у всіх зараз е, на слуху саме йде, там, наприклад, Кримінально-процесуальний кодекс України, який прийнятий, а він же приймався майже поспіль. Зауваження не адвокатів, не юристів, які надавалися, е, ні правоохоронних органів, е, не були взяті до уваги. І таким чином до парламенту потрапив і потім був ухвалений та підписаний президентом закон, який вже мав на час свого проєкту, вже мав дуже такі норми, які не будуть виконуватись. Тому що гарний закон в руках гарного виконавця – це благо. Якщо гарний закон в руках поганого виконавця – це горе. Та і в нас, на жаль, зачасту саме і відбувається саме те, що гарна норма права, яка повинна працювати на благо людини, спотворюється і виконавцям для власного зиску саме не виконується в тій нормі, як вона потрібна. Далеко ходити не треба, наприклад, наше страхування, яке зараз відбувається по, по транспортним засобам. Да? Ми дивимося, що у нас у кожна третя родина, якщо вірити статистиці, має транспортний засіб. Закон про страхування, ну, начебто гарно виписаний, все добре. Але ми дивимося, як страхові компанії виконують там закріплені норми, що рядова е, людина, тобто пересічний громадянин України, для того, щоб отримати відшкодування, він повинен вже звернутися до адвоката чи юриста, щоб йому хоча б розтлумачили То, які дії він повинен зробити, щоб отримати ту страхову винагороду, за яку винна йому страхова компанія.
Ми часто в цій студії, саме в цій програмі, чуємо про те, що необхідно скасувати закони, які були прийняті останнім часом. В разі вас обрання народним депутатом України, будете пропонувати скасувати певні закони, чи все-таки якісь доповнення вносити, чи пропонувати нові закони?
Ті законопроекти, які зараз я маю, які готують мої колеги, які мене підтримують, це практикуючі адвокати, ми е, маємо на меті внести закон про зміни до певних законодавчих актів. Так що якщо до існуючих, да, так, тому що якщо відмінити один закон і його зараз всі ті ж самі стежки пройти, це знову ж таки буде у нас не один рік.
До існуючих. Угу. Угу.
Так, наприклад, закон про адвокатуру, знову ж таки, який е, цим літом був прийнятий. Ми його чекали вже там довгі роки. Його прийняли. Якщо зараз його відмінити, то ми будемо чекати його ще стільки ж років. А якщо до нього внести певні зміни, які дадуть можливість працювати, ну це буде і легше, і швидше, і довести до інших посадовців та безпосередньо народних обранців, чому ці зміни треба прийняти, буде легше і в найкоротший термін, наголошую на цьому.
Ще у вас хочу запитати. На сьогоднішній день маємо по-новому будемо обирати, і про це, шановним глядачам, постійно наголошуємо, що є у нас, голосуємо окремо за партію, окремо голосуємо за мажоритарщика, який йде по округу там, де мешкає той чи інший громадянин. Ви самовисуванець. Не було бажання залучитися підтримкою якоїсь великої політичної сили?
Річ в тому, що якщо отримати підтримку будь-якої політичної сили, це не ми, ми не будемо казати там якісь там помаранчеві, біло-блакитні, ні, будь-якої політичної сили отримаєш підтримку, від тебе будуть вимагати виконання певних тих чи інших дій, які існують в цілях та інтересах саме цієї сили. Йти з, одразу до Верховної Ради і розуміти, що е, ти будеш маріонеткою в руках е, інших людей, які не прийшли до парламенту внаслідок своєї поганої роботи в минулому, ну, мабуть, це не є правильно. Тому я вважаю, що я маю достатню підтримку громадських організацій професійних, е, які в даному випадку мене підтримують, мої колеги, і вважаю, що зможу все ж таки виконати той обов'язок, який взяв на себе під час подання заяви до, до ста.
До Центральної виборчої комісії, так?
Так.
двісті двадцять третій округ беремо, Шевченківський район, далі у нас місто Києва, далі Україна. Ви себе бачите лише, скажімо так, в межах Шевченківського району і двісті двадцять третього округу, маю на увазі вашу діяльність в разі обрання народним депутатом України. Чи все-таки це діяльність в окрузі двісті двадцять три, але на благо всієї України?
Все будується знизу, не зверху будується. Йде спочатку, так, будується від людей.
Угу. З малого, так? Угу.
Треба починати з одного будинку і розуміти проблему одного будинку в масштабі району, район в масштабах міста.
Угу.
Кожен закон, до нього йдуться зміни, вони йдуть на благо не лише там одного будинку, вони йдуть на загальнодержавному рівні.
Угу.
Тому що мені так, наприклад, інколи соромно за своє подвір'я, це на вулиці Якіра, де я бачу невивезене сміття. Я бачу, як в мене зруйновані там поруч будинки стоять. Дитячий садок, який по вулиці вже Білоруській, в моєму окрузі, він зруйнований стоїть майже десять років і нікому немає діла до цього. А на загальнодержавному рівні так воно і є. Ми бачимо, що зруйновані або передані у приватну власність дитячі садочки. У мене син чотири роки, і ось зараз я хочу, щоб він пішов до дитячого садка. І на сьогоднішній день у Шевченківському районі, наприклад, до дитячих садків є черга. Тобто не кожен бажаючий може потрапити до, до дитячого садочку, тому що вже не вистачає приміщень.
От дивіться, якщо ми говоримо такі питання, це питання, з якими стикаються багато мешканців.
Всі.
Ви говорите, що їх необхідно буде вирішувати на загальнодержавному рівні. От дивіться, як, як вирішити проблеми Ж К Х на загальнодержавному рівні?
Так.
Як вирішити, вирішити нестачу місць у дитячих садочках на загальнодержавному рівні? Що це має бути? Це мають бути закони, але якщо ми говоримо про житлово-комунальний сектор, то можна тут зазначити, що, можливо, якісь все-таки мають бути в бюджет закладені гроші на те, щоб вирішити ці проблеми.
Гроші, наприклад, району от на рівні міста Києва, гроші, грошей району не вистачить е, змінити певні, е, певну ситуацію в районі лише тому, що будівля е, нового дитячого садочку – це вже питання вже міста, тому що виділення землі під е, виділення коштів, тому що кошти району цього буде недостатньо.
Угу. Угу.
Так само, наприклад, якщо взяти там, ну я не знаю, там Кіровоградщину, наприклад, там взяти садочок в місті Кіровоград, я не впевнений, що саме міський бюджет зможе побудувати там п'ять чи шість.
Ну, він не витримає просто.
Так, він не витримає, дійсно. І тому це треба вже закладати у державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, мабуть.
Угу.
Але, на жаль, треба розуміти, що і надходження до державного бюджету треба розуміти, звідки брати. Тому, може, треба ставити і питання про повернення із приватної власності незаконно передане з державної власності у приватну власність приміщення та землі, які зараз в столиці це взагалі так дуже гостро стоїть, тому що землі мало, бажаючих багато і порізали все, що можна. Тобто знищили і сквери, і парки, вони знищені. Ну, тому вважаю, що і це треба на законодавчому рівні ставити цьому вже крапку і вирішувати це питання.
Питання Ж К Х як можна вирішити? У нас є закон про О С Б Б. Всі говорять, що необхідно все-таки, щоб ми від ЖЕКів переходили до більш все-таки потужної, активно створювалися О С Б Б, щоб люди вирішували, власне, знаєте, щоб ми своїми руками вирішували свою проблему. Оце такі, такі проблеми, як ви говорите, вивіз сміття, прибудинкова територія.
Це має бути вирішуватися на рівні мешканців свого будинку, тоді вони будуть розуміти, що вони власники в своєму будинку. Чи все-таки тут і місто, і держава мають якимось чином заохочувати і спонукати до цього?
По-перше, це дуже добре в своїй програмі описала і має певний законопроект колега, адвокат Тетяна Монтян, яка йде по іншому округу. Там є певні ті моменти, на які вона посилається, що дійсно треба зрозуміти для спочатку керування спільним майном. Якщо кожен не зрозуміє, як може керувати спільним майном, на, на рівні, починаючи, знову ж таки, я тільки що казав про це, з будинку і переходячи до району, до міста і взагалі до держави, якщо ми не зрозуміємо, як ми можемо володіти та розпоряджатися тим ресурсом, який ми маємо, то, мабуть, цей ресурс або рано чи пізно він закінчиться, і нам е, не залишиться чого, чим керувати, а все прийде до занедбання.
Угу.
Або люди, мабуть, схаменуться повинні та зрозуміти, що як це правильно керувати. Тому тут треба вирішувати, починаючи з е, саме району і потім вже на вищий, вищий, вищий рівень. Тобто будувати з самого низу цю проблему, вибудовувати е, її вирішення і е, побудувати нормальну існуючу систему.
Угу. Лишається кілька днів до двадцять восьмого жовтня. Сьогодні маємо двадцять третє жовтня, вівторок. Активно проводили передвиборну кампанію? Для вас як пройшла?
Ну, я вирішив, по-перше, не проводити е, передвиборчу кампанію саме витрачанням, марним витрачанням коштів. Тобто е, друк нікому не потрібних буклетів, е, пакетів, роздачі незрозуміло чого, е, тому що е, зараз ми живемо вже, ну, все ж таки в століття інноваційних технологій, є інформаційні мережі, є е, соціальні мережі, є інформаційні ресурси, на яких можна поширити про себе інформацію і почути думку всіх, хто або підтримує, або не підтримує.
Угу.
Дуже багато ресурсів є в інтернеті, які дають можливість і зрозуміти це. Тому у мене було е, основне направлення саме на в соціальні мережі, на мережі інтернет та, ну, інноваційні.
В яких мережах можна побачити про вас інформацію?
Однокласники, Фейсбук, Контакт, Твіттер, можна всю цю інформацію побачити.
Угу.
На деяких ресурсах, де блоги там і на Укрнеті, там, ну, дуже багато, ну, до речі, ресурсів. І є особисто мій сайт, який він був ще до початку виборчої кампанії, він існував. Там теж є повна інформація з відеозверненнями, з наглядною ілюстрацією, скажімо, того, що я робив до цього, яких вершин, може, там досяг і чого хочу досягнути.
Я хочу вас ще запитати кілька слів з вашої передвиборної програми про корупцію. Ну, про неї всі говорять. І говорять, що її реально подолати, і говорять, що це насправді не так багато часу. Єдине, щоб була політична воля. На вашу думку, що необхідно, щоб її подолати?
В моїй же програмі є створення муніципальної міліції, Для чому я вважаю це такі питання дуже нагальні? Тому що коли кожен посадовець зрозуміє, що він залежить від людей певної територіальної громади, де вони мешкають, то він вже буде думати, чи правильно він вчиняє, чи ні, чи треба йому взяти хабар в своїх власних цілях, чи йому потрібно зрозуміти та а, вже а, боятися того, якщо люди вийдуть і скажуть, ні, ми тобі не довіряємо, тебе треба змі- міняти на іншу людину, тобто яка буде відстоювати наші інтереси, а не інтереси будь-яких кланів, то, мабуть, все ж таки тоді можна і казати про дієвий механізм подолання корупції.
Угу.
На жаль, корупцію настільки вона зараз так закорініла у всіх ланках влади, починаючи з самих найменших посадовців до великих посадовців, що одним законопроектом це вирішити питання неможливо, і це, на мою думку.
Угу.
Це потрібно, по-перше, крім законодавчої ініціативи, тобто існування певних законів та механізмів. Давайте розглянемо, що з іншого боку. Знову ж таки, наприклад, дрібного хабарництва, яке в нас, ми стикаємось кожного дня з даїшниками, там, ну, наприклад, там, в ЖЕКах пройти паркування. Якщо людина не буде давати цей хабар, то може вже тоді і не буде питання, кому його брати. Коли людина буде розуміти, що вона йде на якусь посаду, займає відповідальне становище, то вона повинна керуватися тими пільгами, які в нього є, і тією заробітною платнею, а не розраховувати, на що він отримає якийсь ну, лівий хабар, як кажуть.
Угу.
Да, там. А от якщо люди почнуть з себе і не будуть давати, то може це все ж таки буде найбільш дієвий механізм, на мою думку.
Угу. Чи потрібна вам особиста депутатська недоторканність?
Я не вважаю, що це є така велика проблема, яка зараз обговорюється, що недоторканність потрібна, не потрібна. Я можу навести приклад на адвок... статусі адвоката. На сьогодні приміщення адвоката, де працює адвокат, є недоторканим та охороняється законом, а втручання в діяльність адвоката є кримінальним злочином. Но якщо подивитися на ті останні звернення до громадських рад, то все ж таки до приміщення адвокатів втручаються, вриваються правоохоронці, роблять обшуки. Тому якщо недоторканність може на папері захистити, то не захистить, на жаль, в житті.
Якщо двадцять восьмого жовтня більшість виборців не віддасть вам свої голоси, будете намагатися наступного разу, там за п'ять років, можливо, вибори до Київради, все-таки політичну діяльність будете, скажімо так, ні, не пройшов і навіщо мені це потрібно? Чи все-таки буде намагатися продовжувати?
Ні, буду. Буду і переконаний, що в мене це вийде, тому що підтримка, знову ж таки, моїх колег дуже велика, а треба розуміти для себе все ж таки, якщо це не зробимо ми, за нас це не зробить ніхто.
Угу. Якщо ми говоримо про українську мрію, про українську національну ідею, чи на часі взагалі це обговорювати? Можливо, на сьогоднішній день у нас інші проблеми, інші проблеми у людей, як нагодувати, як вдіти своїх дітей, це важливо, і як провчити, і, можливо, ще провчити, я маю на увазі, як навчити їх вищі навчальні заклади, а ще й медичне забезпечення. Чи все-таки ми маємо говорити про те велике, про ту національну ідею, яка б могла об'єднати всю Україну?
Ну, моя покійна бабуся казала а, таку приказку, що страйк е, шахтаря, його можна побачити наступного дня, а страйк вчителя можна побачити наслідки через одинадцять років. Тому я вважаю, що зараз треба розуміти і не думати, як нагодувати свою родину, хоча це теж є важливим, а все ж таки підвищувати свідомість кожного українця. І немалозначно це є все ж таки повернення більшої кількості українських шкіл, тому що, наприклад, я з родини військовослужбовця, і першою моєю мовою була російська. Ну, завдяки саме бабусі я взагалі-то почав вивчати українську мову. Треба розуміти, щоб кожен громадянин міг пишатися, тому що він в Україні народився і тут живе не лише тому, що в нас є Віталій Кличко та Андрій Шевченко, да, тобто зі спорту. У нас є ще дуже багато письменників та поетів, які взагалі-то прославляли Україну ще далекі тому часи. Але, на жаль, сьогодні наша молодь не дуже активно в більшості згадує про тих пращурів, які дали нам таку землю і все ж таки таку багату культуру, яка в нас є.
Микола Володимировичу, вам сьогодні дякую, успіхів і до зустрічі. Дякую, дякую.
Дякую.
Микола Голодняк, кандидат в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер двісті двадцять три, презентував свою передвиборну програму. Шановні глядачі, вам пропоную залишатися на телеканалі «Київ». Триває проект «Вибори дві тисячі дванадцять». Не перемикайте.